Вправа 908. Чи можна подати вираз у вигляді квадрата одночлена? Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 49 m у 8 n у 12. Ну що ж, запишемо, що 49 ми можемо записати як 7 у квадраті, помножити. M у 8 це можна записати як m у четвертій до квадрату, що множиться. А n у 12 це буде n у шостій до квадрату. І тоді це можна записати як 7 m у четвертій n у шостій до квадрату. Є? Ну що ж, чи можна подати вираз у вигляді квадрата одночлена? Записуємо так. Є. Переходимо до другого завдання. Мінус 25, а у четвертій b в восьмій. Тут у нас перед самим виразом стоїть знак мінус. Мінус не можна отримати після піднесення до квадрату, все інше можна записати в вигляді квадрату. Тобто записуємо ні. Не можна отримати такий вираз. І запишемо чому. Запишемо як, наприклад, що х у квадраті завжди більше дорівнює 0. Є. Переходимо до третього завдання. Мінус 0,2 m у четвертій n у квадраті, що множиться на мінус 5 m у квадраті n у четвертій. Ну що ж, давайте виконаємо множення, а тоді подивимося, чи можна, чи ні. Групуємо множники. У нас вийде мінус 0,2, що множиться на мінус 5. Так, що множиться. Потім групуємо множники з m, то у нас вийде m у четвертій, що множиться на m у квадраті, що множиться. А далі n у квадраті множимо на n у четвертій. І це дорівнює. Мінус на мінус буде плюс у дужках, 0,2, що множиться на 5, це буде 1. Потім помножити. Далі m у четвертій на m у другій, це буде m у шостій. Так, далі n у другій на n у четвертій, це буде n у шостій. Одиницю можна не писати. То тоді ми записуємо, що це тоді m у шостій ми можемо записати як m у третій до квадрату, що множиться, а n у шостій це n у третій до квадрату. Тоді це можна записати як m у степені 3 на n у степені 3 до квадрату. Є? Ну що ж, записуємо тоді, чи можна подати вираз? Записуємо так.
Є. Четверте завдання. Мінус мінус 3а в четвертій в кубі, що множиться на 3а в 12. Ну що ж, давайте спочатку піднесемо до третьої степені. Отже, записуємо, що це буде мінус. Потім у дужках мінус 3 до третьої степені. Це буде від'ємне число, бо непарна степень. 3 на 3 – це 9. І ще раз на 3 – це 27. Ну, або запишемо як 3 у третій. Так, далі. Що множиться? А в степені 4 до третьої степені. Це буде а в степені 4, що множиться на 3, це буде а в 12 степені. Є? Множимо на 3а у 12. І це дорівнює. Мінус мінус 3 у третій, це буде плюс. Тобто ми пишемо як 3, 3 у третій, що множиться на а в 12, що множиться на 3а у 12. Ну і це можна записати. Ну що ж, групуємо множники, тобто 3 у третій множимо на 3, що множиться, і а в степені 12 множимо на а в степені 12. І це дорівнює. Ну що ж, 3 в третій степені помножити на 3, це буде 3 у четвертій степені. Помножити. А а в степені 12, що множиться на а в степені 12, це а в степені 12 до другої степені. Два множники а в степені 12. 3 у четвертій, це можна записати як 3 у другій до квадрату, що множиться. Тоді виходить на а в степені 12 до квадрату. 3 у другій до квадрату це буде 9 у квадраті, що множиться на а в степені 12 до квадрату. Або це можна записати як 9а в степені 12 до квадрату є. То чи можна подати цей вираз у вигляді квадрата одночлена? Записуємо так. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Чи можна подати вираз у вигляді квадрата одночлена? В першому завданні записуємо так. В другому завданні записуємо ні. В третьому завданні так. В четвертому завданні також так. Є.